Hello, народ! Цей тиждень для нашої країни був водночас дуже складним і вселяючим надію, хоч і невеличку, на закінчення цієї клятої війни або на закінчення активної фази цієї клятої війни. Нарешті гучні слова перетворилися на бодай якісь дії, і хочеться вірити, що врешті-решт ці дії принесуть українцям настільки жадані спокій та мир. Але одразу хочу застерегти: надія і віра у світле майбутнє – то, звісно, добре, але допоки запекла боротьба триває, розслаблятися не можна ні в якому разі. Наші захисники зараз на фронті роблять все можливе і неможливе, щоб більшість з нас змогли зустріти жадані спокій і мир у своїх затишних оселях. Тож найменше, що ми можемо для них зробити сьогодні, допомагати донатами, допомагати їм збирати гроші на ті речі, які їм необхідні сьогодні для боротьби з клятими окупантами. Усі деталі про актуальний збір і трохи мотивуючи вас розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra будуть в кінці відео. Ну а в описі ви зможете знайти актуальні реквізити, по яким ви зможете задонатити. Пам'ятайте, відправивши всього лише 1 гривню, ви автоматично стаєте учасником розіграшу. Світ технологій цього тижня так був дуже насичений різноманітними подіями. Компанії Samsung і Apple різко міняють плани на майбутнє. Два дуже цікавих смартфони показали китайці і парочка лякаючих новин про наш дивний цифровий світ. Друзі, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Але спочатку хвилинка корисної реклами. Якщо ви так само, як і я, не любите усі ці дроти, але при цьому хочете, щоб ваш смартфон заряджався швидко і все це виглядало охайно та було якісним, тоді вам точно варто звернути увагу на нові аксесуари від компанії UGREEN. Це компанія, яка вже понад 10 років створює надійні та стильні зарядні пристрої та аксесуари, і їй довіряють понад 100 мільйонів користувачів по всьому світу. Серія UGREEN MagFlow – це нове покоління бездротової зарядки на базі стандарту QI2. Вона дає потужність до 25 Вт, тому смартфон заряджається дійсно швидко. Наприклад, останній iPhone на 45% всього за півгодини. Ось MagFlow Power Bank. Компактний, розумний і потужний. Завдяки сильним магнітам він надійно тримає смартфон, навіть коли ви користуєтесь ним під час зарядки. А технологія Smart Charge сама розподіляє енергію між пристроями, щоб одночасно живити смартфон, навушники чи годинник, без перегріву й втрати швидкості. Якщо ви хочете, щоб і вдома на тумбі чи на робочому столі все теж виглядало охайно, зверніть увагу на зарядки MagFlow 2 в 1 або 3 в 1. Вони можуть одночасно заряджати iPhone, AirPods і Apple Watch. Виглядають дуже приємно, зроблені з якісних матеріалів та мають складну конструкцію, що зручно і для робочого столу, і для подорожей. Серія UGREEN MagFlow – це швидка, стабільна та стильна бездротова зарядка, яка робить користування вашими пристроями простіше та приємніше. Усі корисні посилання ви зможете знайти в описі під цим відео. Вдалої купівлі! Розпочати я хочу з парочки новин, які наочно демонструють, наскільки дивним став сучасний світ і наскільки стрімко у ньому все змінюється. В одному з минулих випусків я казав, що нові інструменти генерації відео за допомогою ШІ спричинять чимало проблем та маніпуляцій. І от вже стався перший доволі гучний скандал на державному рівні. В Ірландії ледь не зірвались президентські вибори. Сталося це через те, що в мережі завірусилось згенероване відео з одним з кандидатів, який оголосив про вихід з перегонів. Виглядало воно настільки реалістично, що більшість людей, не замислюючись у це, повірили. І весь прикол у тому, що по телевізору спростували цю заяву, але скільки людей зараз дивляться телевізор, а скільки сидять у соціальних мережах і вірять усьому, що там бачать. Цей випадок не на жарт налякав різних експертів, бо, вибачайте мене, як взагалі сьогодні проводити вибори, якщо не можна зрозуміти, хто з кандидатів що казав. Ну, де правда в усьому? Ви зрозумієте, що таких відео, ну, от схожих, можна нагенерувати сотні, тисячі, а гроші на передвиборчу кампанію, як зазвичай, у кандидатів є. І можна там лайна один одного понакидати, а люди нехай розбираються. А люди ж у нас недалекі зазвичай, типу, вони вірять, особливо, якщо говорити про старше покоління, ну, типу, для них оце ШІ, вся ця історія взагалі дрімучий ліс. Ось, тож, ну, це дійсно лякає. І що буде далі? Ми неодноразово піднімали тему про те, як ШІ буде захоплювати людство. А тут, схоже, і воювати може бути зовсім не потрібно. Створить ШІ віртуального кандидата в президенти, проаналізує вподобання кожної людини і згенерує для кожного своє відео з речівкою, де кандидат каже саме те, що людина хоче. І переможе такий аватар за результатом вище, ніж малюють собі диктатори у наших сусідів. І все це будуть чесні голоси за кандидата, який точно знає, що казати, щоб сподобатися людям. Так, з одного боку, звучить як сценарій якогось малобюджетного кіно, але погодьтеся, багато з того, що відбувається сьогодні, раніше, ну, років 10 тому, нам показували у фантастичних фільмах, а сьогодні це реальність. Он нещодавно відбувся збій у сервісах Amazon, і розумні ліжка почали підсмажувати своїх власників прямо посеред ночі.
Бренд 8 Sleep випускає спеціальні розумні ліжка, які можуть регулювати температуру та положення матраца, щоб забезпечити вам ідеальний сон. Але через збій всі вони підняли температуру до максимальної і не давали її якось змінити. Тож люди прокидались через спеку і просто тікали з ліжка. Добре, що максимальна температура складає всього 43 градуси, і насправді підсмажити нікого не вдалося. Але якщо у людини, наприклад, проблеми з серцем, навіть цього достатньо, щоб відправити її на побачення до пращурів. Ще одна цікава особливість сучасного ринку – це фінанси. Спочатку Трамп наговорив багато всього в новинах, і це спричинило обвал на ринку криптовалюти. Люди деякі там, закінчували своє життя самогубством. Ось. А потім виявилося, що для того, щоб спричинити схожий результат, навіть не треба бути президентом наддержави. Маленьке оновлення у грі CS2 спричинило втрату більше 3 мільярдів доларів на ринку скінів. І одні люди раптово прокинулись мультимільйонерами, а інші втратили величезні інвестиції. Річ у тім, що в Китаї криптовалюта не дуже вітається, і люди вкладали гроші у скіни в грі CS2, як в альтернативну валюту. А коли після оновлення всі ножі впали у ціні, китайці почали масово виходити у вікна багатоповерхівок. Тільки офіційно зареєстровано більше 15 випадків, а скільки їх було насправді, ніхто цю цифру в інтернеті публікувати не наважується. А найбільша фінансова бульбашка у сучасному світі – це все той же ШІ та компанії з ним пов'язані. Люди у віці можуть пам'ятати величезну кризу доткомів, яка відбувалась наприкінці 90-х. Інтернет тільки набирав популярність, і будь-який стартап залучував величезні інвестиції. Проблема була лише в тому, що всі розуміли, що інтернет – це майбутнє, але як на ньому заробляти, майже ніхто не знав. Тому, коли настав час перетворювати інвестиції у прибуток, левова частка компаній просто збанкрутувала. Майже те саме відбувається і зараз, коли всі підряд роблять ШІ моделі і цифри капіталізації компаній рухаються трильйонами, а прибутку майже немає. Навіть найбільша з них, OpenAI, відзвітувала про виручку у 13 мільярдів. А на дата-центри планують витрачати сотні мільярдів. І на цей раз теж всі розуміють, що ШІ – це майбутнє, але знов-таки ніхто на цьому поки не вміє нормально заробляти. Дуже скоро ця бульбашка лусне, і ми попрощаємось з десятком компаній, які кожен день показують свої ШІ-інструменти, які копіюють функціональність Один одного. Звісно, сам ШІ нікуди не зникне, так само, як і нікуди не зник інтернет. Але безкоштовний доступ до нього буде дуже обмежено. Компанії намагаються знаходити способи, як монетизувати свою працю, бо ту ж підписку оплачують лише пару відсотків користувачів. На цьому тижні OpenAI анонсувала власний браузер Atlas, де є вбудований ChatGPT, який допоможе вам з пошуком інформації чи покупками. Але для того, щоб заробляти на ньому достатньо грошей, всі повинні перейти на нього. А навіщо це потрібно тим, хто звик до Chrome чи Safari, поки не зовсім зрозуміло. Тому, швидше за все, вам доведеться або платити за підписку, або дивитись рекламу після кожного запиту до умовного ChatGPT. Тож, друзі, на даному етапі за усю цю шару, якою ми сьогодні користуємося, за усі ці ШІ інструменти платять якісь пузаті інвестори. Вони знайшли для себе золоту жилу, яка буде їх годувати в майбутньому. А сьогодні вони поки що в неї вкладають гроші, розкручують, так би мовити, людей хочуть підсадити. Тож кожен з нас має усвідомлювати, що ця шара довго продовжуватись не буде. І зовсім скоро ми з вами будемо платити за усі ці інструменти, до яких вже звикли. Далі ми поговоримо про компанію Apple, яка цього тижня також зіткнулася з парочкою неприємностей. А заяви про провал iPhone Air тепер не просто думка блогерів та звичайних користувачів. З цим згодне і керівництво компанії. Звісно, вголос вони про це ніколи не скажуть, але скорочення поставок деталей для них на 90% точно означає, що ніхто не вірить у їх гарні продажі. Звісно, ні про який крах чи навіть збитки говорити не доводиться, бо звичайна сімнашка та прошки продаються дуже добре. Але скорочення виробництва Air відбувається навіть швидше, ніж колись було у не дуже популярного Мініка. Нагадаю вам, що той експеримент прожив лише 2 роки і його згорнули. Можливо, з самого початку вони визнавати провал не будуть, тому що їм треба на даному етапі продавати ці смартфони в Китаї. Ну, приколюєте, якщо вони зараз скоротять усі поставки, скажуть, що о, провал, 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 ну хто б в Китаї буде їх купувати? Ніхто. І друге покоління, швидше за все, має побачити світ, але далі нього ми не підемо. Тобто ситуація буде такою самою, як і з iPhone mini. Також почали з'являтись інсайди від Bloomberg, що Apple знов не встигає з випуском Siri 2 в оновленні iOS 26.4, яке планувалось на весну. Саме джерело стверджує, що Apple не хоче випускати недосконалий продукт, а нормально все зробити знов чомусь не встигають. І якщо провал якоїсь окремої моделі всі забудуть і нічого страшного не відбудеться, то ще один перенос вбудованого ШІ може обійтись репутації компанії дуже дорого. Відставання від конкурентів лише зростає, і продавати другий рік поспіль свої нові моделі Намагаючись запевнити нас, що колись в майбутньому вони нарешті стануть розумними, ну це просто якесь банальне знущання над фанатами, якщо не сказати більше. Ну і ще одне невеличке розчарування може чекати на тих, хто дуже чекав на першу розкладачку від купертинівців. Її анонс теж, схоже, планують перенести з 26 на 27 рік, начебто через проблеми із шарніром. Пояснення те саме, хочуть зробити amazing, але не виходить, а випускати, що попало, не будуть. Треба визнати, от у чому компанія Apple реально найкраща у світі, це в генерації усіляких відмазок. Треба буде взяти собі на озброєння. От попросить у мене дружина щось зробити, а я їй відповім: слухай, кохана, я хотів зробити все ідеально, але, на жаль, нічого не вийшло, тож вирішив взагалі нічого не робити. Ну, або зроблю трохи пізніше, коли зберуся з думками. Як на мене, звучить як безпрограшний варіант. От спробую якось втілити на практиці і потім поділюся з вами фідбеком. Але, схоже, щось дійсно проривне та ідеальне компанія для нас все ж таки готує. Колись, без жартів, революційний iPhone 10 теж вийшов поза чергою, і компанія пропустила цифру 9 у назві своїх смартфонів. Тепер же повідомляється, що у 2027 році компанія пропустить цифру 19 і покаже одразу модель iPhone 20 на честь 20-ї річниці з моменту виходу першого айфона. Причому, що цікаво, його анонс пророкують на початок року, бо колись перший iPhone показали 9 січня, а традиційні релізи восени почались лише з п'ятої версії. Як повідомляють джерела, спочатку нам покажуть лише один смартфон, а вже восени повну лінійку 20-ї серії. Схоже, саме у цій моделі ми побачимо той самий скляний дизайн, підекранний Face ID та ще якісь цікаві інновації. Свого часу саме iPhone 10 змінив зовнішність усіх смартфонів на ринку, тож, можливо, і цього разу компанія задасть якийсь тренд, який проживе не один рік як Air, а ціле десятиріччя. Насправді дуже хочеться, щоб хоч з цим вони не обісралися, бо треба визнати, що ринок смартфонів трохи закляк, йому дійсно потрібен потужний поштовх у спину. А кому, як не Apple, це робити, бо це одна з небагатьох компаній у світі, яка має бабки, технології і, головне, авторитет для того, щоб змінювати щось на ринку. І хто би що не казав, але це чистої води правда, і вони це не раз доводили. Компанія Samsung цього тижня анонсувала свою гарнітуру під назвою Galaxy XR.
По суті, це той самий Vision Pro від компанії Apple, тільки вдвічі дешевший, легший та з Android всередині. У будь-якому разі, це все ще доволі дорога іграшка з ціною $1800. Реальне застосування які в повсякденному житті вигадати доволі важко. Але наявність там підтримки Gemini робить її більш розумною, та і з українською мовою в теорії вона повинна дружити краще. Якщо вам цікава ця тема, я спробую дістати цей пристрій на огляд, бо, як на мене, для нашого ринку він підходить набагато більше, ніж варіант від компанії Apple. Та і не дивлячись на космічний прайс, все одно його потягнути якось можна. Ну, принаймні, його потім буде набагато легше продати комусь всередині нашої країни. Коротше, давайте зробимо наступним чином. Якщо під цим відео набереться бодай 4 тисячі, це взагалі, це так мало. Раніше ми збирали там по 10, по 20 тисяч, 4 тисячі вподобайок протягом тижня, то я дістану цей шолом на повноцінний огляд. Але насправді, мою думку на цій презентації більше привернув тизер розумних окулярів. Це точно означає, що проєкт у роботі, і Samsung теж буде пробувати застрибнути у цей потяг. Корейці активно співпрацюють з Google та Qualcomm у створенні шолому, тож і окуляри швидше за все будуть їх спільним продуктом. А це значить, що там теж буде і Gemini, і швидше за все підтримка багатьох мов, що зробить їх більш практичними для нас з вами, на відміну від окулярів Meta. Коротше, саме вихід цього продукту я чекаю найбільше, бо я щиро вірю у те, що розумні окуляри можуть стати масовим продуктом, не нішевим, як оці XR і так далі, от, з позахмарною ціною, а от з прайсом там у 300-400 баксів, там навіть 500, певен, що їх брати будуть. Ну і цього тижня численні інсайдери ще раз підтвердили інформацію про те, що ніякого Edge більше не буде, а реліз звичайної лінійки S26 трохи переноситься. На цей раз тільки додався ще один момент, який міг стати причиною запізнення презентації. Як пишуть інсайдери, Exynos 2620 вийшов настільки вдалим за попередніми тестами, що його можуть поставити не тільки у S26 та S26 Plus, а й навіть у модель з приставкою Ultra. Пишуть, що його нейромодулі вшестеро потужніші, ніж у A19 Pro, а відеоядро швидше на 30%. Звісно, в тестах чипи Exynos завжди виглядали непогано, а на практиці іноді все було не так добре. Але, можливо, новий техпроцес у 2 нанометри та перерва в один рік на доведення всього до ладу дійсно дала свої плоди. Так от, можливо, те, що вони вирішили відмовитись від S26 Edge, є не єдиною проблемою. Друга причина полягає у тому, що їм просто не вистачає процесорів. Насправді буде дуже цікаво подивитися, що там вийшло у корейців, бо в інтернетах там вони нахвалюють свій новий виріб Як не знаю що. От, ну і круто, що на ринку з'явиться ще один гравець, бо за Exynos, чесно кажучи, я вже трошечки забув. А так у нас Mediatek, так у нас Qualcomm, так у нас от Exynos, ну і ще і компанія Apple. 4 гравці. Ну, це вже не монополія. Тобто вони рівноцінні. Раніше були і Kirin від компанії Huawei. От, ну, я певен, що рано чи пізно вони все одно знов повернуться у гру. Але наразі мене більше турбує саме новий флагманський процесор від компанії Samsung. Тож робіть свої ставки в коментарях. Як гадаєте, чи вийде цього разу у корейців зробити щось дійсно гідне? Ну і наостанок дуже коротко розповім про декілька цікавих анонсів нових смартфонів з Піднебесної. Своїх так званих вбивць флагманів цього тижня показали компанії Realme та Xiaomi. Пристрої дійсно дуже цікаві, і за ціну трохи більше $500 вони пропонують дійсно флагманське залізо без якихось помітних компромісів. Там вже і камери дуже круті, і бездротова зарядка, і вологозахист та якісні матеріали корпуса. Ми зняли про них два окремих відео на нашому YouTube каналі з детальним розбором абсолютно усього. Тож обов'язково подивіться ті, хто цього ще не зробив, бо пристрої хоч і не ідеальні, але за свої гроші точно є одним із найкращих смартфонів на сьогодні. Ну а ще цього тижня компанія Nubia показала свій фотофлагман Z80 Ultra. Пристрій не масовий, але свої фанати у цього бренду є. Вони єдині, хто зараз роблять смартфони з підекранними камерами та доволі специфічним, але впізнаваним дизайном. Пристрій отримав крутий набір камер з основною оптикою на 35 мм, сучасний процесор Snapdragon 8 Elite Gen 5, величезний акумулятор та більш ергономічний корпус. Поки що не певен, що варто брати цей смартфон на повноцінний огляд, бо якось так виходить, що серед нашої аудиторії смартфони ZTE, ну і автоматично від її суббренда Nubia, якось не дуже цікавлять наших людей. Менше з тим, можливо, я помиляюся. От і давайте спробуємо, якщо під цим відео набирається, знову ж таки, 4000 вподобайок, от то я все влаштую. Ну що, друзі, ну а тепер настав час для невеличкої дичини. Останнім часом багато дичини приходить до нас з Китаю чи Японії та пов'язано здебільшого з роботами та штучним інтелектом. Але цього разу мені на очі потрапила талановита людина з Британії, яка зробила крутезний стімпанк байк на вугіллі.
В той час, як вулиці наповнюються електромобілями з автопілотами, ентузіасти продовжують створювати справжні витвори мистецтва, які не підведуть ні у блекаут, ні коли на заправках немає пального. Горстка вугілля та відро води, і цей красень може проїхати близько 16 кілометрів зі швидкістю до 25 кілометрів на годину. Майстер витратив на його збірку 5 років і каже, що ні на що не проміняє той приємний гуркіт двигуна та відчуття того, що проміж ніг горить справжнє полум'я. Я взагалі не фанат мотоциклів, але на такому б красені я б залюбки прокатився сам і порадував усіх оточуючих підгораючими ногами, я хотів сказати дупою. Ну, якось. Та я вже сказав. <laughs> Мені здається, що чим більше шаленим та технологічним стає наш світ, тим більше ти починаєш цінувати отакі речі. Пишіть у коментарях, чи хотіли б ви мати в своєму гаражі щось подібне, чи електросамокат наше все, і не варто там взагалі звертати увагу на оці всі пережитки минулого. А у мене на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося і щиро дякую всім тим, хто подивився відео від початку до самого кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Діліться цим відео зі своїми друзями і обов'язково беріть участь в нашому розіграші смартфону Galaxy S25 Ultra і допомагайте нашим військовим.
Бажаю здоров'я, любі підписники каналу Andro News. Ми, військовослужбовці взводу БПАК розвідувальної роти 1-ї ОМБР, просимо вашої допомоги. Нам потрібен бус для мобільного пересувного пункту управління. Швидкість і маневреність – це залог успіху виконання бойового завдання та збереження особового складу. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо вам величезну подяку за допомогу в придбанні автомобіля для нашого підрозділу. Завдяки вам ми завжди залишаємось мобільними. Дякуємо вам за небайдужість і підтримку. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!